Загальновідомо, що Давид Арахамія у нас депутат настільки масштабного і широкого мислення, що його законопроекти досить дивують як по назві, так і по змісту. Там, зокрема, є і про вдосконалення видачі лікарняних листків, і про пенсійне законодавство, зрозуміло, там щось там про оборону. От і зараз він видав законопроект з групою досить таких цікавих співавторів стосовно вдосконалення законодавства, трудового законодавства під час воєнного стану. А про що цей законопроект? Це окрема тема. Тут питання про авторів. Чомусь в темі змін законодавства трудового під час воєнного стану відсутня така головна героїня, як Галина Третьякова. Це досить дивно, бо вона Арахамію втягувала кругом, де вона виступала співавтором з таких кричущих конфліктних питань. А тут Арахамія її прокинув, чи забув, чи це вже так задумано.